На РАЕС прибула команда експертів Міжнародного агентства з атомної енергії на чолі з генеральним директором Рафаелем Маріано Гроссі. Подальшу спільну роботу міжнародних фахівців з українськими енергетиками розпочали символічно – з підняття прапора МАГАТЕ над майданчиком станції. Усі мають надію, що відтепер постійно діюча місія зменшить ядерну небезпеку, яку провокує Росія. Під час виробничої наради експертів з керівництвом РАЕС Рафаель Гроссі зауважив, що друзі пізнаються у біді.
Ago, a preparatory team March
Отож вони тут, аби надати атомникам підтримку, якої вони наразі потребують. У грудні минулого року на РАЕС була попередня місія Міжнародного агентства у сфері ядерної безпеки та захищеності АЕС. На її основі експерти визначили потреби України. Відтак, на сьогодні вони мають чітке технічне завдання, яке виконуватимуть, зауважив Гроссі.
We are ready to
Для цього два експерти залишаються працювати на РАЕС. Загалом Рафаель Гроссі відзначив головні аспекти місії – це можливість розширити допомогу Україні та захистити її.
Another important aspect that we discussed
Піднятий стяг МАГАТЕ символізуватиме те, що військова атака означатиме атаку на міжнародну спільноту.
The first thing I wanted to say is that I want to congratulate you and your staff on the way in which you are continuing to operate this facility in spite of the very, very strenuous circumstances.
Я перш за все хотів би подякувати і відзначити вас і ваш колектив, вашу команду за те, що ви підтримуєте експлуатацію, надійну експлуатацію своїх блоків безпечно протягом вже майже цілого року з початку таких обставин. Ми пишаємося всіми вами.
Staying with you as the first rotation of the permanent mission of the IAEA in, and of course they are going to be working with both you, with your team, and liaising with the Department of Nuclear Safety and Security, led by the flag of MAGATE.
Концепція, яка лежить за всім цим, вона дуже проста, дуже чітка. Наші представники будуть залишатися і вони будуть першою ротаційною командою в рамках цієї постійної місії. Вони будуть працювати відповідно, будуть звітувати перед департаментом з ядерної безпеки та захищеності. Сьогодні ми підняли прапор МАГАТЕ і за умов, коли відбувається постійне руйнування загальної інфраструктури, в особливості енергетичної інфраструктури країни.
A very important note that the IAEA has set foot here, and that the flag of the agency is flying side by side with the Ukrainian flag.
Дуже важливий цей крок, тому що наш флаг поруч з флагом України означатиме, що міжнародна спільнота і ті інституції, які мають захищати засади безпеки, вони тут.
So any attack will, of course, have a very serious and grave significance, because it would also be an attack on the institution that is supposed to protect nuclear power plants in the world.
І будь-яка атака на інфраструктуру буде означати атаку на ці інституції. Цим ми розпочинаємо нашу спільну роботу.
Генеральний директор АЕС Павло Ковтонюк подякував за підтримку та висловив сподівання на те, що постійна місія завадить Росії проявляти агресію стосовно атомної електростанції.
На жаль, обставини, які спричинили дану зустріч, є вимушеними і трагічними. Тривають ракетні удари по мирних домівках українців, по мирній інфраструктурі, в тому числі і по енергетиці України. Ці терористичні дії агресора становлять загрозу для атомної енергетики, і Рівненська АЕС не є виключенням. Сподіваюся, ваш візит і постійні місії МАГАТЕ на майданчиках атомних станцій дозволять завадити агресору впливати на підтримання в належному стані безпеки та фізичного захисту наших атомних станцій.
Учасник наради, виконуючий обов'язки голови головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України Олег Коріков підкреслив, що спільними зусиллями українські атомники та міжнародні експерти організують моніторинг впливів, які влаштовує Росія на мирні ядерні установки.
На наш погляд, необхідно терміново опрацювати механізми повного припинення співробітництва з Росією в сфері використання ядерної енергії. Також опрацювати механізми обмеження прав і привілеїв Росії. Тільки чітка і послідовна позиція цивілізованих країн, санкції і їх економічні наслідки для країни-агресора може вплинути на ситуацію і допоможе всім нам відійти від краю прірви, до якої нас штовхає Російська Федерація.
To step back from the edge that Russia.
Таким чином, постійно діюча місія на АЕС України та безперервний контроль і моніторинг ядерної і радіаційної безпеки на РАЕС сприятиме посиленню безпеки на ядерних об'єктах в умовах постійних атак ворога. Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».